Всім доброго дня. Є такий ось Іскра. Це приніс, можна сказати, вже знайомий, бо він. Я її ремонтував, зремонтував, вона працювала нормально, все. А це перестала протяжка щось тягнути. То вона дохла, дохла, дохла і нарешті вона здохла. Так, зараз закріплю телефон, бо щось не це. Я не люблю і не вмію ремонтувати, неси кудись. Ну, ці напівавтомати. Нема мені де розташуватися. Ні, роби. Ну, оце нарешті руки дійшли. Значить, що я зробив був? Я, ну, схеми в мене такої нема. От. Подивився, де розйоми. Ось вже нормальному перемалював. Цей виход. Бач, погано щось. Ну ладно. Де п'ятнадцять, де дванадцять, де все, вольтаж. Все зробив. Не працює. Коли, правда, заміряю трошки щось, то починає працювати. От зараз покажу. Сигналів нема. Думаю, що ж таке, що на шимки, на шимі нема сигналів. Подивився схему, я трохи з нею не розібрався, не знаю. <laughs> Щось мозги не дійшли. Значить, зразу поміняв був шимку. Так, шимку, бо якісь сигнали, сигналів на вісім і, на вісім і одинадцять виходи не було, високий сигнал. От. Не зрозумів. А потім дотумкав, чого тут високий сигнал? Бо, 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 бо постійно тут е, дванадцять вольт піддавлює. Я розумію, ось дванадцять вольт піддавлює. Е, цей відкритий, дванадцять вольт ще піддавлює. А потім, а потім, а потім, а потім, а потім, а потім не знаю як. Не буду записувати. Ставлю ще схему, але давайте включимо зараз, подивимося, покажу, що до чого. Так. Включився. Тепер дивимося. Напруга на шимки. Так, на третій нозі. На третій шістнадцять нуль сімнадцять. На п'ятнадцять сім дев'яносто сім. Типа нормально. Все. Зараз поправлю щуп. Тепер дивимося. Включаємо. О, працює. А чого він працює, не знаєте? І я не знаю.
А не працював. Не працював, ну, не буду показувати, дивіться. Значить, коли я замикав, він не працює, ставив щуп е- на п'ятнадцяту ногу або на шістнадцяту ногу. І він працює. Все, зараз включу. А він, гад, працює зараз. А тоді не працював. Тут був високий. А чому? О, тепер нормально, а ну-ка. Ну, зараз покажу щось. А чому було так? Ну, я ж не міняв. Зараз покажу оцей резистор. Знайшов по дорожкам і знайшов. Зараз виключу і покажу. Цей резистор на десять кілоом. Але, ну, ось з шістнадцятої ноги йде. Все, шістнадцята нога. На резистор. Ну, а тепер дивимося його опір. Мегаоми. А в десять кілоом повинен бути. Все, міняємо його. Я думав, думаю, щось тут я нарушив, воно почало працювати. Зараз поміняю, думаю, все буде працювати. Який прикол, знаєте в чому? Зараз скажу в чому. В тому, що коли я випаяв цей резистор на десять кілоом, він... Так, включив. Він на десять кілоом. Значить, просто тупий не пропай десь був. Так, дивимось. Все працює. Тепер тут включаємо. Ну, швидкість, звісно, можливо, повинна бути і більша. Ну, не знаю, така, значить, була вона. Ну, поки все. Відео дубль два. Значить, зразу грішив на шинку, поміняв шинку, нічого не змінилося. А потім щось так тикав, хопа, натискаю десь тут. І двигун починає трошки працювати. Я вже натискав на всю плату, думав, може де тріщина, не зрозуміло. А потім тестером міряю, ну, ясна справа, на третій ножці нормально сигнал, тобто він то є, то нема, то високий, то низький, відповідно, схема то працює, то не працює. На першій, другій так, як положено, на п'ятнадцять шістнадцять не наче нормально, але коли цепляюся, наприклад, на п'ятнадцять встановлюся, опа, мотор працює. От. Я не заміряв із включеним був, з виключеною кнопкою все нормально, сигнали нормально, а з включеною, дивлюся, сигнали теж міняються, але мотор починає працювати. Що таке? Голову він мені зламав конкретно. І потім шістнадцятої ножки, подивився, там і по схемі є, іде через пістони, тут, мабуть, погано видно, шістнадцятої ножки йде через пістони до резистора, а цей був резистор біля транзистора, залитий компаундом. Я підірвав, а тут резистор. Ну, заміряю опір резистора, він тут десять кілоом, а тут в мегаомах. Ага, значить в обриві. Я його випаяв, заміряю резистор, а він десять кілоом, ну він десь влетів, новий припаяв. Значить, десь тріщина була, не пропаяв іменно резистор із оловом. З припоєм не пропаяв. Поставив, все, все нормально працює. Так, показую. Значить, кнопка, кнопку тут замінив, бо вона така, <clears throat> ну, ліва була вже. Тепер тут замикаю. Швидкість регулюється, ну, правда, не в великих цих масштабах, але регулюється. Ну, все, все працює.